Ріст у поточному році виробничого травматизму на підприємствах на сорок сім відсотків порівняно з двадцять третім роком. Державні інспектори проводять спеціальне розслідування нещасних випадків, що спричинили тяжкі або смертельні наслідки. Таких спецрозслідувань у двадцять четвертому році розпочато сорок дев'ять, що на вісімнадцять випадків більше, ніж у минулому році. По Кіровоградській області у двадцять четвертому році сталося шістдесят чотири нещасних випадки, травмовано сімдесят п'ять працівників проти п'ятдесяти одного працівника в аналогічному періоді. десять працівників травмовано внаслідок бойових дій, один з яких смертельно. Левова частина травмованих внаслідок бойових дій – це працівники підприємств критичної інфраструктури. Найбільш травмонебезпечні види подій – падіння потерпілого, Д Т П, дія предметів та деталей, що рухаються, падіння, обрушення, обвалення предметів, матеріалів, породи, ґрунту. Найпоширеніші причини настання нещасних випадків – невиконання вимог інструкцій з охорони праці, особиста необережність потерпілого, порушення вимог безпеки під час експлуатації транспорту загального користування, травмування внаслідок протиправних дій інших осіб. За наслідками позапланових перевірок, проведених у зв'язку з смертю потерпілих на виробництві, найбільш поширені порушення вимог законодавства з питань охорони праці, що були допущені керівниками підприємств.